Ford Mondeo. Авто приїхало з Данії, дві тисячі одинадцятий рік, двохлітровий дизель, на PowerShift, двісті тридцять вісім тисяч пробігу, по ціні сім тисяч доларів. Отже, таке авто ми перевіряли по сервісу CarVertical. До речі, в описі буде сервіс CarVertical з двадцятивідсотковою знижкою, або вводите промокод drive п'ятсот і так само отримуєте двадцятивідсоткову знижку. Що ми бачимо по історії? По історії по обслуговуванню. В нас будуть нюанси по пробігу. Гарне було обслуговування, бачимо все, як чітко авто заїжджало на сервіс. І в дві тисячі сімнадцятому році в нас виходить триста п'ятдесят шість тисяч пробігу, в дві тисячі двадцятому двісті тридцять вісім тисяч. По факту авто в дві тисячі двадцять четвертому продається двісті тридцять вісім тисяч, але ми бачимо, що по сервісу CarVertical підтягує ще в нас один пробіг двісті вісімдесят вісім тисяч. Тобто загально я підрахував, що на авто скрутили сто вісімдесят тисяч і хотіли підмучувати, все підкручувати під сервісну книжку. Але добре, що є історія, і від цього авто ми відмовились. От така от у нас ситуація.